Доброго ранку, друзі! Сьогодні п'ятниця, 14 лютого. До нового року залишилося 320 днів. П'ятниця – це вже маленьке свято, але сьогодні справжній фестиваль особливих подій. Приготуйтеся до атмосферного ранку з усмішкою, теплом і, можливо, трішки любов'ю. Навіть якщо вона до бібліотек чи комп'ютерів. Ми починаємо наш «Р про ранок». І відкриває наш калейдоскоп свят сьогодні День любителів бібліотек. Хто ще ходить до бібліотеки в часи Google? Ну, я точно пам'ятаю цю магію, пошук реферату між сторінок замість Ctrl-F і запах книг, ніби ти в інформаційному храмі. Бібліотека була нашою першою пошуковою системою, а бібліотекар – першим штучним інтелектом. Також сьогодні Міжнародний день самотності. Поруч із любов'ю завжди йде самотність. Але вона не ворог, а час для себе, бо найважливіші розмови – це ті, що сам на сам із собою. Хоча, якщо в тебе хоча б є котик, ти вже не сам. А ще сьогодні Міжнародний зимовий день на роботу на велосипеді. Для тих, хто не боїться морозного свисту у вухах. Кататися на велосипеді взимку – це як казати «я тебе люблю» без слів. Трохи ризиковано, але щиро. Ну а ще сьогодні день комп'ютерника. Сьогодні святкують ті, хто знає, що перезавантажити – це універсальний рецепт від усього. Тож, якщо день піде шкереберть, просто натисніть Ctrl-Alt-Del і почніть спочатку. Також сьогодні день оглядового колеса. Це символ того, що життя – це злети і спуски, але з вершини завжди відкривається найкращий краєвид. Хоча іноді здається, що твоє колесо просто застрягло на самому верху під час грози. Ну і, звісно, друзі, сьогодні День закоханих. Свято для тих, хто любить. І тих, хто любить казати «та, це комерція». Але давайте чесно, любов – це не тільки про романтику, це про друзів, про себе, про рідних, про країну. Любов не потребує подарунків, вона потребує присутності. Ну а якщо і цих свят вам мало, у нас завжди є іменини. Сьогодні вітаємо Кирила, Георгія, Костянтина та Михайла. Хлопці, ви як четвірка карт у колоді, кожен зі своїм характером. Хай вам сьогодні випаде туз удачі. А тепер декілька слів про погоду. Сьогодні не просто погода, а атмосфера. Небо буде грати у романтику, то сонечком підморгне, то хмарами закриється, ніби соромиться своїх почуттів. Але навіть якщо зима надумає дмухнути холодом, нехай у вас на душі буде по-літньому тепло. А тепер на черзі прикмети. Якщо синиці голосно щебечуть, скоро весна скаже «сюрприз, я вже тут». Якщо мороз тріщить, літо буде таким гарячим, що захочеться знову зими. Ну і якщо сонячно, літо потішить теплом, але весна спробує зіграти роль снігової королеви. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не стригти волосся та нігті, бо зріжете часточку своєї удачі. Також не лаятися і не лихословити. Сьогодні день любові, хай буде мир навіть у думках. Ну і ще не ходити до лікаря. Ну хіба що він симпатичний і це ваша версія побачення.
А тепер, друзі, можливо, найцікавіша рубрика нашого шоу – це гороскоп. Тож, Овен, день випробує вашу терплячість на червоному світлі, у черзі та в коментарях. Але спокій сьогодні ваша суперсила. Телець, ваші ідеї сьогодні пахнуть кавою, гарячі, ароматні та заряджають надію. Близнюки, день натякне, іноді важливо просто слухати. Тиша сьогодні скаже більше за будь-які слова. Рак, емоції будуть мінливі, як прогноз погоди, але саме контраст створює красу дня. Лев, не шукайте сцени, ви сьогодні головний герой у камерному фільмі під назвою «Мій день». Діва, сьогодні головний алгоритм – імпровізація. Життя працює без інструкції. Терези, ризикніть зробити щось, у чому ви не впевнені. Сьогодні ставки на інтуїцію. Скорпіон, ваша магія у деталях, але сьогодні дозвольте собі побачити і цілу картину. Стрілець, день підкине несподіванки, приймайте їх як подарунки від Всесвіту. Козиріг, сьогодні ваш досвід – це компас, але варто іноді звернути з маршруту. Водолій, якщо відчуєте дивне натхнення, не питайте чому, просто створіть щось своє. Ну і риби, сьогодні не шукайте знаків долі, ви самі для когось станете таким знаком. Отакий от гороскоп, друзі, а тепер найголовніша і найцінніша інформація на день. П'ятниця. Для когось це просто кінець робочого тижня, для інших – початок довгоочікуваного відпочинку. А для когось нагадування, що час іде і ще одна сторінка вашого життя перегортається. Але знаєте, що найцінніше у п'ятниці? Вона дає нам можливість зупинитися і подивитися на все це збоку. Сьогодні багато свят, для когось романтичних, для когось веселих, для когось навіть сумних. Але серед них є одне особливе – свято кожного прожитого дня. Ми так часто чекаємо приводів Нового року, дня народження, дня закоханих, щоб відчути радість. Але насправді головне свято – це зараз, бо кожен день – це шанс. Шанс сказати дякую тим, хто поруч, бо завтра вони можуть бути далеко. Шанс пробачити, бо іноді прощення важливіше за будь-які слова. Шанс ризикнути, бо відкладені мрії мають властивість іржавіти. Шанс просто видихнути і сказати собі «я молодець». І якщо ви додивилися це до кінця, значить у вас вже є те, що робить цей день цінним – віра, серце і бажання жити наповну. Зробіть цей день таким, щоб увечері сказати собі «це було варто прожити». Бо найголовніше свято – це ваше життя, і воно триває зараз. А я дякую, що цей ранок ви провели зі мною. Хай п'ятниця буде теплою, хай 14 лютого буде добрим. І не забувайте, любов – це не дата, це стиль життя. До зустрічі завтра в цей же час уже у суботу. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.